Кодекс законів про працю України – ваш надійний захист у сфері трудових відносин. Що це за документ? Це основний нормативно-правовий акт, що регулює трудові відносини в Україні. Він визначає права та обов'язки працівників і роботодавців, умови праці, гарантії соціального захисту та порядок вирішення трудових спорів. Актуальною є стаття 21 про трудовий договір. Трудовий договір – це угода між працівником і роботодавцем, за якою працівник зобов'язується виконувати роботу, а роботодавець виплачувати зарплату та створювати належні умови праці. Договір може бути безстроковим або строковим. Важливі умови договору – посада, обов'язки, оплата, умови праці та соціальні гарантії. Всі права та обов'язки працівника фіксуються у письмовій формі. Чому це важливо? Кодекс захищає права працівників від незаконного звільнення та дискримінації, встановлює обов'язки роботодавця щодо умов праці та зарплати та регулює умови переведення, звільнення та вирішення конфліктних ситуацій. Кому потрібен цей кодекс? Працівникам, щоб знати свої права та захищати інтереси, роботодавцям для правильного оформлення трудових відносин, юристам і кадровикам як базовий документ у сфері праці. Замовляйте цей та інші документи на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.